Розмови про припинення повноважень секретаря Коломийської міської ради розпочалися практично місяць тому. Потім з'явилася петиція обраниці Галини Белі, яка набрала відповідну кількість голосів, і міський голова змушений був покласти питання на порядок денний. Однак діючий на той час секретар Андрій Куничак написав заяву на звільнення.
Подаю на звільнення та дострокове припинення своїх повноважень секретаря Коломийської міської ради. Прошу мою заяву внести дванадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року на розгляд сесії Коломийської міської ради.
Для голосування створили лічильну комісію, однак процедура почалася із годинним запізненням. Деякі депутати відмовилися від участі в голосуванні.
Є фракція Європейської солідарності участь у цьому судилищі брати не буде.
Тож за результатами голосування двадцять три обранці висловилися за припинення повноважень секретаря міської ради Андрія Куничака.
Мене на цю посаду делегував депутатський корпус, щоб надати політичну противагу міському голові. Адже вже від початку каденції проглядались такі феодальні замашки. Я, як депутат, залишаюсь депутатом, буду відстоювати і боротись за те, що завжди робив. Але я буду опозиційний депутат.
Окрім того, депутати розглянули ще одне питання порядку денного і нарешті закрили четверте пленарне засідання міської ради. З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».